Знімаю продовження, друга частина. Так, отака о цікава машинка. Метал, дно металічне, англійська, матчбокс. Я думаю, має бути видно. Так, корпус метал, дно метал, машинка металічна. Ось такий цікавий грузовик. Горки, Британія. Металічний. Грузовик металічний. Ось такий цікавий. Отут зверху пластик, все остальне метал, дно метал. Ох, ще одна. Машинка дуже важка. Така цікава. Метал, дно метал, горки. Така цікава металічна важка машинка. Так, продовжуємо далі. Ось такий от. От автобус з відкритим дахом. Метал. Дно також металічне. О, то є Португалія. То такий колекційний варіант. Я думаю, це все на відео буде видно. Португальська машинка. Ось такий от автобус. Дно. Дно дуже на метал похоже. Це метал. Це метал і корпус метал. Ось такий цікавий автобус. Так, далі. Металічний автобус з металічним дном. Британія, Горки. От я думаю, видно. Дуже цікавий автобус. Тоже металічний. Так, значить, вот така матчбокс. Англійська. Вот така цікава моделька. Так, вот така цікава машинка. Криша пластик, машинка металічна. Дно пластик. Кабріолет Франція, Солідо. Так, так, поставлю, щоб було видно. Так, значить, закінчую другу частину. Зараз буде третя частина.